Минулого тижня в Івано-Франківську двоє чоловіків настільки зголодніли, що вирішили не чекати ранку і серед ночі пограбували кіоск з шаурмою, захопивши інгредієнти для приготування.
О, да.
Могли б бути ми з тобою, якби не жили в Києві.
Так, але ми не, не такі шляхетні, як ті грабіжники, тому що, щоб ви розуміли, що ті панство з Франківська прихопило ще з собою банківський термінал. Ну, воно, напевно, хотіло оплатити замовлення, або вони відчули свій підприємницький дух і надумали відкрити свою точку з шаурмою.
Стар... Стартапери. У кожного в родині такі є.
Мамкін бізнесмен.
Да, це точно. Але якби вони дивилися нашу кулінарну рубрику, то знали б, що приготувати смачний сніданок можна і треба без криміналу.
Ага. Так.
І сьогодні ми покажемо вам новий рецепт, який ви точно захочете повторити.
Так. А знаєте, хто нам в цьому допоможе? Mm. Mm. Людина, яка однаково майстерно володіє і кухонним ножем, і барабанними паличками. Та, він вміє не тільки готувати, а й жартувати, а ще вчасно допомагати.
Зустрічайте шоумен, ведучий, комік, актор, амбасадор благодійного фонду, майстер нарізки і володар пательні, містер Юрій Ткач!
Так. Ходи, ходи. Morning, morning.
Юрчик!
Привіт, хлопці.
Привіт, Боже!
Привіт, привіт.
Привіт, привіт,
Привіт.
Дай Боже здоров'я.
привіт, друже.
Привіт, хлопці. Всім привіт, всім привіт.
Так, ну що, дуже раді бачити тебе знову на ранковій кухні.
Всім привіт. Дякую.
Пам'ятаєш, як тут, де включається плита, де що, як?
Я пам'ятаю, що плита у нас трошечки викабенювалася, тому е, я придумав...
Було таке. Ми за стабільність нічого не помінялося.
Є таке, да? Тому я придумав таку штуку, що плита абсолютно не треба. Тим більше зранку іноді буває така історія, що ну, це треба щось готувати, смажити.
О! Так.
Нема на це часу, і треба дуже швидко і побігти.
Чужір, а ти скучив за нами взагалі?
Е, очень, дуже сильно.
А любиш нас, так? А чо сніданок без м'яса?
Обожаю. Е, а як це? А це ж, а це ж є, але е, м'ясо, м'ясо, але трошечки
А що це? Це що таке ти приніс?
М'ясо риби, все правильно.
м'ясо риби.
М'ясо риби, добре.
Що сьогодні будеш готувати, Юр?
Так. Ну, я, я, мені сорок один рік, і я пам'ятаю в дитинстві ці бутерброди, знаєте, з червоною ікрою, яку ніде не достанеш, вона дуже дорого коштує і так далі, і так далі.
Так. Ну, ви багато жили, якщо
Та, що чекай, чекай,
Я ж,
чесно.
чекай.
чекай, чекай, кома, кома, грошей не було, і тому
Кома.
А. Ага.
треба було виходити якось з цієї позиції. І мама робила, потім вже я робила такий хлібець, клала туди все, як, все як потрібно, масло, і клала туди е, оселедець.
Угу. Угу.
І воно було з солодким чаєм, таке, знаєте, таке відчуття, що ти їсиш,
Так це ж...
Ну, майже, майже ікра.
очі закриваєш і, і все.
Це ж смореброд називається.
Але справжній український, тому що з українського хліба, з українського масла, з українського селеця, з українського кропу, з українського перепелиними яйцями, <laughs> з українськими
Так. Так.
Вони ще виростуть, не переживай.
цибульської сіль.
Добре, ми якось можемо тобі допомогти?
Е, да, ви можете щось розказувати, але...
Ну, давай. Добре, я тоді розкажу ще про одну традицію, коли не було в хаті чорної ікри. Вас що?
На, от тобі...
Вас як робили?
Е...
Очі з риби виколювали.
Чорний, да. Ні, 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 чекай.
У нас, у нас, у нас є ножик для хліба якраз спеціально.
Чекай, чекай. Ні, а, диви, диви, бабуля і мама так не робила.
А, ти окремо?
Вони робили отак, бачите?
Ага.
От, отака історія.
Ой-ой-ой, на себе, на себе.
О, в мене
На себе була,
На
бабка так
да.
себе.
робила точно.
Чуєш, а ті яйця треба нарізати, може я їх наріжу?
Да, тому оце ми відрізаємо. А, да, на, по, на половиночку можна.
На половинку. О, дай ножа маленького.
Отак от робимо. Скільки, пацани,
Для хліба, Вов.
Ну, давай дві-три штучки.
робити? Так, скибочку так відрізаємо.
Так.
Ти мені дав яйця.
Що таке? А, я тобі для хліба дав. I'm so sorry.
Відрізаємо. Отакі два і третій ми зробимо.
Ага. І третій. Так. Слухай, давай я буду мастити це все е, маслом, правильно?
Третій зробимо. Давай.
Так, смор... Е, Юреброд, правильно це буде називатися?
Yes! Yes! Справжній український хліб.
А звідки це з'явилося, Юрчику? Це мамин рецепт?
А це мама так робила.
О, клас!
Да. І все, і отак.
То знаєш, що називається? В нас, в нас не було грошей на червону ікру, але були гроші на перепелені яйця.
Оселедець, бач?
Є. Я, я, ну, перепелені яйця, це вже, знаєте, це вже історія смореброду.
Ага.
Ага.
А, в принципі, можна додати все, що завгодно сюди. Можна додати мариновану цибульку, можна додати якусь або капусточку, або ще що, все, що завгодно.
О. Mm, угу, угу.
І тоді хлібець був білий, але е, під оселедець якраз ідеально йде чорна, да.
Чорний, чорний, так, супер.
От, от, от це прям хорошо. Але є ще прикол, як зробити.
Е, Що? А, ти зараз будеш... На... Я тобі ще одну дощечку дам, хочеш?
Да. А нашу, диви.
Не треба.
Да, ми ж тут. Можна це нарізати отак, а можна робити це отаким от.
О, ну. Диви, диви.
Отакими
Ой.
Диви, що витворяє.
штуками. І
Диви.
Де ти так навчився нарізати, Юрчик?
тоді воно виходить, диви, а?
Диви, що витворяє.
Отак от?
Ай-яй-яй, да.
Так я ж півроку тут працював, не?
Ага. Та ми теж, але щось.
Та ми, але щось у нас руки не з того місця, якщо чесно. Блін, це круто. Слухай, є в твоїй родині страви, які так само передаються з покоління в покоління? Ну, окрім е, українського смореброду.
О, та дуже багато. Я пам'ятаю, що мамуля робила постійно, і зараз вона робить е, така курка на е, бутилці. Ви знаєте?
Так. Це що за.
Курка на
Це що?
Бутилку або в банку.
бутилці це, на... це наказання якесь.
Спочатку, так. Да. Але вона вже була, ну, як би наказується до того, потім її
Ага.
Вона вже то наказання не відчуває.
розпотрошують.
А ну-ка, ну-ка, що це?
От. Береш е, в, в банку якусь.
Ага.
Ну, раніше були такі кефіри, знаєте, які такі фольгою так от. Да, а,
Ага, ага. Та-та-та.
То ви знаєте вдвох, я трохи молодший.
да, там просто діаметр був просто ідеальний для того, щоб е, курка сіла і сиділа як на троні. Да.
Ага.
Так.
А, туди наливаєш водичку, якісь спеції туди кидаєш, ставиш її, майонезиком обробляєш, в духовочку, запікається, жир
Ага. Так.
М.
стікає, і вона знизу ці на паровій бані просмажить, і вона потім в кінці просто розсипається.
Боже, як добре.
Я рот відкрив аж.
Розсипається, каже, адіос.
Ти не, а ти не міг, а ти не міг таку курку на сніданок
Спробуй, спробуйте.
Круто!
принести? Ні?
Я, можна?
Слухай, що ти ще готуєш на сніданок?
З вечора, як?
О, до речі, що любить твоя е, Лізі, донечка?
О, Лізі е, дуже круто, тому що її в школі кормлять.
<laughs> Сучасні батьки.
Так, тому я не знаю, що вона їсть. Ну, вона дуже любить, що? Вона дуже любить, так як всі діти, фрі піца,
Чуєш, а я без твого віду, я без твого відома цибулі
А.
макарі, макарошки, все.
нарізав, то нічого? Нормально?
Цибуля взагалі ідеально.
Добре, що того треба нарізати?
Да, тут же ж, тут же ж імпровізація.
Ага.
А, що хочеш, як тобі?
Понял. Добре.
Ти трошки укр- укропчика візьми.
Можеш і цукром посипати, якщо будеш їсти.
А цибульку ти вже нарізав?
Вже.
Касіні. Так, добре.
Угу.
Я просто... А, слухай, в нас ще горішки є. Ну ми їх теж зараз потовчемо якось.
Горішки? Це прям...
Ну, а чого ні?
Ні, це просто для нас отак от, щоб повипендрюватися.
Ну, оце. А, це тако поїсти, да?
Да?
Ти пам'ятаєш свою першу страву, яку ти приготував?
Щоб потім з забитим ротом говорити.
Яєчня, напевно.
Так? Ну, не було, не було там киселя з милом там.
Але потім, але потім, от, бабаган вже кидає.
Що, що це? Що це?
Я кажу, а, отут м, е, смажені яйця, а потім одразу стейк. У мене батько вчив м'ясо. Каже, ну все дуже просто, ріжеш, кидаєш, все.
Бач, правда, що чоловічі руки люблять м'ясо.
Так.
Чи як це м'ясо любить чоловічі руки?
А бач, я пам'ятаю все. Оп.
Взаємна любов там.
Так, ну що, дивіться, і можна вже викладати.
Так.
Почекай, я просто пам'ятаю, що у нас в одному з ефірів прямо е, горіла, пам'ятаєш, кухня? Хат.
Так, було таке.
Е, ну ми щось на фритюрі готували тут.
Оце залишили вас тут. Ну.
Ну, <laughs> і, і це, да, ну, і
Оце хтось водички додав до олії. Як тобі таке?
А, а!
це, ні, і це кухар стоїть, ні, і це кухар стоїть, каже, ну воно якщо в, в гіршому випадку, воно буде трохи горіти. Ой, горить, що робить? Ой, ой. Е, чи були в тебе якісь кумедні випадки на кухні? Щось горіло, палало, а воно нравиться, бігають, суетяться.
Да, постійно, а є лайфхак дуже інтересний. Раніше тефлону не було цього, якось так,
Ну так.
Ну, тефлонове покриття, так.
да, тефлонового покриття. І коли, і постійно яєчня вона приліпала до, до сковорідок.
Угу.
Як робити, знаєте, щоб вона відстала?
Ні.
Отак.
Квізика, ребята, дуже просто. Берете в тарілочку, таку глибоку тарілочку або мисочку, наливайте холодної водички.
Угу.
З плити взяли гарячу сковорідку з прилипшою.
Ага.
Яєчня, яка шкварчить, отак от ставите. Коли е, остиває, яєчня зменшується і відстає, як подошва від,
Ага. Від чого?
від пательні.
Ти реально це... Ти це...
Від, від пательні, все.
Ти це реально розказуєш? Це реально лайфхак?
Я реально, да, реально лайфхак.
Слухай, давайте, давайте це, давайте трохи до серйозного, тому що ми знаємо, що в тебе дуже щільний графік, гастролі благодійних заходів. Як ти встигаєш е, слідкувати за харчуванням? І, і чи не встигаєш?
Ти ж, ти мене щас, ти щас.
Чого? Ну, ти в прекрасній формі, ні?
А, дякую, це я просто здуваю, що тут, тут корсет натягнутий. Як я слідкую за...
Так.
Я, ну, дивись, ну, по-перше, я кинув пити десь рік тому.
Серйозно?
Я максимум, може, якесь там...
А водичку?
Воно ото водичку максимум.
Так.
Водички, може, там на свята якийсь там келих там якогось ігристого, знаєте, такого, знаєш, що просто е, промочити і згадати.
Ага. Що було колись весело.
О.
Так.
Але я
Угу.
Флешбеки.
кайфую без, без якихось там... Раніше ж було, ви що?
Так.
Під це я б ще сказав не чайок солодкий.
Угу.
А де хлопці?
А то, що насправді пасує.
А де? А де?
Ще, ще до сьомої ранку, ще до сьомої ранку.
Так.
Да, тому е, е, і солодкого майже ні.
Ага.
Ух ти, так ти слідкуєш, слідкуєш.
Майже, майже, я кажу. Коли башню верте, я дуже люблю солодке.
Любиш солодке?
Я люблю, знаєте, отакі е, горішки в, в шоколаді.
Оце... А, а, от що там у нас сьогодні горішки.
Ой, ой, ой. Боже, от що
Бачиш, що все, що
Да,
приходить людина, я накрадаю оселедець, а хочеться солодкого.
лишилося від солодкого.
Як ти це робиш?
А я ні.
Зна, а, а знаєте прикол? От селедця повинно бути багато.
Прям вивалюватися.
Слухай, я вже згадав про благодійні заходи. Значить, ти є амбасадором благодійного фонду «Хто, якщо не ми», так?
Да. Так, є, да.
Це ви з Мілою Єремєєвою, там зірки, ви їздите до діток.
Угу.
Ми їздимо а, не тільки до діток. Ну, да, по-перше, ми їздимо до діток, ми їздимо в, е, в онкоцентр, наш Дніпровський онкоцентр.
Угу.
Угу.
Це вже третій раз, зараз буде восьмого числа, четвертий раз, але я не скажу, хто буде з нами їздити.
В нас, до речі, є коротке відео, ми можемо подивитися.
Всім привіт, дорогі наші! Ми до вас вже приїжджаємо який? Третій раз поспіль.
Да, це вже така дуже приємна, добра традиція вітати вас з різними приколами, з різними святами.
Так, Новий рік, Різдво, День Святого Миколая.
Ми кожного разу привозимо наших друзів, наших крутих зірочок.
Зустрічайте! Артем Пивоваров!
Що ти відчуваєш під, під час таких зустрічей? Як дітки реагують? І батьки, головне.
Угу.
Це дуже приємно, тому що вони забувають абсолютно про ті випробування, які їм даються.
Угу.
І е, я відчуваю постійно таке, знаєте, якісь, е, якесь піднесення внутрішнє, тому що е, ми їм даємо частинку дитинства,
Угу.
Угу.
е, якого хтось її забирає. І е, окрім війни, яка зараз е, у наших діток, в них, е, м'яко кажучи, своєобразне дитинство.
Угу.
Угу.
У, у цих діток, да, у цих діток є ще одна війна, з якою вони, це війна з їх, за їх життя, за їх здоров'я.
У них своя війна, так. Угу.
І це е, дуже позитивні історії. І зараз е, всі зірки, які бачать, е, як ми е, їздимо, це ж не тільки, е, не тільки в онкоцентр. Ми їздимо в, в дитячі будинки і їздимо до шкіл-інтернатів і так далі.
Угу.
Так далі. Це вже роки два.
Е, я просто пам'ятаю, ми з Юрчиком в двадцять другому році, влітку, ти пам'ятаєш, це було, здається, чи в Хмельницькому, чи в Тернополі. Ми їздили і також на сцені, в голов... на головній сцені міста, ми вели якийсь дитячий концерт, пам'ятаєш?
Угу.
Я вперше побачив, як дітки реагують на Юру, тому що вони Юру сприймають як героя якогось мультфільму.
Клас.
Ну, тому що одного разу під Полтавою це, це народний серіал.
Клянусь, вони обіймають, вони щось тако тіскають.
Да, і дуже багато діточок, які зараз виросли, і такі ем, високі такі хлопці,
Ну,
Ми росли на вашій творчості.
такі козаки. Давайте, да, да, дякуємо за дитинство.
Да? <laughs> Слухай, жарти жартами, а як можна
Дякуємо.
це круто.
долучитися, наприклад, як допомогти фонду?
А, тут схеми дуже стандартні.
Угу.
Можна просто або скинути грошей, або долучитися з нами, якщо ви відома людина, можна разом з
Угу.
Або через е, твій інстаграм.
нами. А Артем Пивоваров, дякуємо дуже йому, тому що він подивився, як приїжджала Надя Дорофєєва, він подивився, як приїжджала Казка.
Ага. І каже, я можу краще.
А, да, е, і він, він каже, я дуже хочу, я в Дніпрі, давайте це зробимо.
<laughs>
І ми з Мілою Єремєєвою виїхали прямо з Києва, це все організували, там пару колоночок, всі діла.
Клас, клас.
І зараз восьмого березня ще поїдемо, а трошечки розкажу, з Алєксєєвим будемо.
Крутяк.
Да, привеземо діткам Алєксєєва ще.
О, клас. А це, а дітям потім, хто не дивився ефір, сюрприз!
Побачите, теж сам подзвонив, скаже, я дуже хочу. Да. Ну і плюс спортивні е, змагання, дуже великі чемпіонати робляться, благодійні. Наприклад, буквально е, декілька днів назад ми видали триста дронів українського виробництва.
Ого.
О, нарешті.
Да. І бонусом три автівки.
Круто. Це бонус, а бонусом машини.
Не три автівки і бонусом триста, а отак, да.
Це круто.
Так що здорово.
Так, ну що, повертаємось до нашої кулінарної рубрики. Нагадуємо, що сьогодні ми готуємо фірмовий український смореброд за рецептом ЮРІЯ Ткача. І для того, щоб приготувати, вам знадобиться всього п'ять інгредієнтів. Український хліб, українське філе оселедця, перепелині яйця також українського виробництва, вершкове масло і улюблена зелень.
Так, е, е, значить, все то все по вкусу.
Цибульки Володі.
По вкусу.
Чекай, а оці яєчка, то їх куди? Я перепрошую. В прикуску?
Яєчка, диви, можна одразу в рота.
Ага.
Е, а ми можемо так, от, да.
Ну, можна прикрасити, да? Давай прикрасимо.
Можемо так просто викласти по, по два, по три, тобі три, два.
Мені як.
Давай, по два.
Давай, давай три отак.
Чоловічий сніданок.
Оп. Ну що?
Все, можна їсти, ні?
Е, отак прям? Ну, може, треба, щоб
Да, отак прям.
Ну, може.
вивалювалося, правильно?
Че, чекайте, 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 а чайок?
Чайок.
А чайок? Чайок повинен бути солодкий. Ну тут, це, я так розумію, каркаде?
Чуєте, я, я зовсім...
З оселедцем солодкий чай?
Боже.
Я зовсім з того всього, я так хочу вже вкусити, що зовсім забув сказати нашим глядачам.
Є.
Панство, в нас є отам ку ар-кодик, за яким можна перейти, подивитися всі наші рецептики найсмачніші, все, що ми готували, і то його, напевно, потім з'явиться.
Диви.
Ну, я так думаю, що та, тому що воно, мені здається, дуже смачно.
Ну що, давай.
Боже, яка краса, твою ж гадюзя.
Але все одно, да, привичка є оця
Зраночку.
Да?
чин-чин.
Поїхали!
М.
Мм. Ну, м.
М. М.
Ммм, не серйозно,
Це наш український народний рецепт бутерброду з червоною ікрою.
Мгм.
Якщо закрити очі, один смак.
Ой, ой.
М.
Фірмовим рецептом українського смореброду сьогодні з нами, <clears throat> господи, наївся, поділився шоумен, ведучий, комік, актор, амбасадор благодійного фонду, майстер нарізки і володар пательні Юрій Ткач.
М.
Дякуємо тобі, Юрчику, за такий класний, чудовий чоловічий
Дякуємо, хлопцям. Дякуємо, ріднесенькі.
Іде.
сніданок.
Боже, як добре.